Вітаю вас на офіційному YouTube каналі MULTICOLOR U A. Мене звати Назар Богач і я мультибрендовий технолог компанії. Перш ніж подивитись це відео, підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та поставте вподобайку. Тема нашого сьогоднішнього відео – це огляд аміачної палітри Color від бренду Inebrya. Фарба Color – це стійка аміачна перманентна крем-фарба, яка сто відсотків зафарбовує сивину. Палітра містить сто вісімнадцять відтінків. Перше, на що ми звертаємо завжди увагу, працюючи з будь-якою фарбкартою, це кольорове коло, котре міститься на звороті. Фарба має стандартну, звичну нам європейську нумерацію від одного до десяти. Це перша цифра, яка стоїть, відповідає за рівень глибини тону, тобто рівень світлості кожного відтінка. Наступні цифри, котрі ми бачимо після дробу, відповідають за кольоровий нюанс. Перша цифра – це основний переважаючий відтінок, друга цифра – це вже додатковий нюанс. Тобто ми можемо бачити, що є відтінок там дріб тридцять чотири, дріб нуль два, дріб сімнадцять, наприклад, один це попелястий, сім це коричневий. Кольорове коло поділене на сектори, і на кожному секторі ми бачимо блок. Тобто у нас, наприклад, є ряд восьмого рівня, і цей ряд восьмого рівня містить відтінки вісім нуль два, вісім одинадцять, вісім один і так далі. Всі ми знаємо, що в природі існують три основні кольори – це червоний, жовтий і синій. І при змішуванні цих кольорів ми отримуємо всі кольори, котрі ми можемо бачити, котрі людське око може відрізнити. Якщо кольорове коло розділити навпіл, права сторона – це завжди холодні відтінки, ліва сторона – це теплі відтінки. Як зрозуміти, як виконувати нейтралізацію? Для нейтралізації ми використовуємо відтінок, який стоїть навпроти. Наприклад, червоний відтінок ми нейтралізуємо зеленим, жовтий ми нейтралізуємо фіолетовим, оранжевий синім і так далі. Як я вже говорив, існують три основних кольори – це червоний, жовтий та синій. І в палітрі по кожному блоку модних відтінків розписано, в якому відтінку скільки знаходиться того чи іншого пігменту. Наприклад, якщо ми е, звернемо увагу на одинадцятий ряд, ми бачимо, що тут десять відсотків червоного, шістдесят відсотків синього та тридцять відсотків жовтого. Е, мідний, е, мід-, мідно-фіолетовий дроб сорок два – це сорок п'ять відсотків червоного, десять відсотків синього та сорок п'ять відсотків жовтого. Або, наприклад, ряд дріб тринадцять, тобто це бежеве направлення, ми бачимо, що тут тридцять п'ять відсотків червоного, тридцять п'ять відсотків синього та тридцять відсотків жовтого кольору. Це, так би мовити, така шпаргалка, котра завжди дозволяє колористу зрозуміти, на якому пігменті замішана фарба і як її використовувати в своїй роботі для досягнення бажаного результату.
Ну що ж, давайте приступимо до огляду самої палітри. На першій сторінці ми бачимо аж цілі три блоки натуральних відтінків. Чим же вони відрізняються? Перший блок – це самий натуральний, самий холодний відтінок, який ми використовуємо в складанні формул, але ми його використовуємо, коли на волосі немає сивини або її небагато, тобто це до двадцяти до тридцяти відсотків сивини. Тому що це саме холодний відтінок, але тим не менше він нам дає завжди отримати найприродніший результат. Перший блок – це просто цифра від одного до десяти. Наступний блок – це в нас вже е, цифра, тобто е, рівень глибини тону, дріб нуль. Е, це вже більш тепліший е, натуральний ряд, котрий ми завжди використовуємо для зафарбовування сивини, для стійкого зафарбовування сивини. Він є більш теплішим. Його ми можемо використовувати при складанні формул від нуля відсотків сивини до сімдесяти-вісімдесяти відсотків. Якщо у нас сивини від вісімдесяти відсотків, або у нас сто відсотків сивина, або це сивина, яка складно піддається зафарбовуванню, це скловидне волосся. В такому випадку ми рекомендуємо використовувати посилений, більш пігментований натуральний ряд з двома нулями. Він існує від трьох до дев'яти. Але також варто не забувати, що це найтепліший натуральний блок, тому що всі ми знаємо, що для якісного, щільного зафарбовування сивини нам необхідний теплий пігмент, котрий тут присутній. Далі ми бачимо такий чудовий колір, це, напевно, мрія всіх блондинок, але про нього ми поговоримо пізніше. А ви тим часом не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку та підписатись на наш канал, якщо ви ще на нього не підписані. Наступний блок в нашій палітрі – це дріб вісім. Якщо ми звернемося до кольорового кола, цифра вісім у нас стоїть на зеленому секторі, тобто це е, такий матовий оливковий відтінок. Де ви запитаєте, його можна використовувати? Його можна використовувати для нейтралізації небажаних червоних, е, таких оранжево-червоних відтінків. І коли ми їх можемо отримувати? При виході з темного, коли ми робимо перший етап знебарвлення волосся знебарвлюючим продуктом, ми отримуємо якусь базу, зазвичай це база така оранжева, оранжево-червона, ближче до червоного. І для того, щоб нам її знейтралізувати, для того, щоб при складанні формули наш колір проявився коректно, нам обов'язково потрібно закладати нейтралізацію. Цей блок, він е, такий ніжно-прозоро-оливковий, тобто він не дуже пігментований, і складаючи формулу, його можна додавати від п'ятдесяти відсотків і більше. Наприклад, після знебарвлення ми отримали базу сім тридцять чотири. Бажання клієнта в нас нейтральний або холодний відтінок на шостому рівні. В такому випадку ми беремо при складанні формули на один рівень світліше, тобто ми беремо за основу натуральний сім, додай, наприклад, сім тридцять грамів і додаємо сорок грамів сім вісім. І в такому випадку у нас сім вийде як основа нашої формули, сім вісім він зробить нейтралізацію небажаного такого оранжевого, оранжево-червоного відтінку, і ми отримуємо в результаті нейтральний коричневий колір. Якщо ми хочемо отримати більш холодний колір, в такому випадку ми до формули нашої додаємо відтінок сім один і е, там грамів п'ятнадцять-двадцять, і в такому випадку ми отримуємо вже більш холодний відтінок, але на шостому рівні. Не варто забувати, що при виході з темного після е, першого етапу декапіювання ми завжди отримуємо базу, і при складанні формули ми завжди використовуємо формулу на один-два ряди світліше від бажаного результату. Тобто, якщо ми хочемо отримати шостий рівень глибини тону, ми використовуємо відтінки на сьомому або навіть восьмому рівні. Переходимо далі. На наступній сторінці в нас найпопулярніші відтінки. Це холодні відтінки, це найпопулярніший запит багатьох клієнтів. Ми бачимо, що є два таких основних блоки холодних відтінків – це дріб один та дріб одинадцять. Чим вони відрізняються? Тут є один дуже важливий нюанс, який може не помітити майстер. І я так само, коли сто років назад починав працювати з цією палітрою, не помітив цей нюанс, і в мене був такий сюрприз неприємний, який потім виправився. Якщо ми подивимось на кольорове коло, ми звикли всі, що у нас дріб один – це попелястий відтінок, дріб одинадцять – це посилений інтенсивний попелястий. В фарб-карті Inebrya Color все трошки по-іншому. Якщо ми подивимось на дріб один, він у нас стоїть на краю синього сектора, ближче до зеленого, тобто це найхолодніший попелястий, а дріб одинадцять він стоїть на краю фіолетового сектору, ближче до синього. Що це означає? Якщо ми працюємо, ну це в першу чергу відноситься до блондів, ну так само і до інших відтінків. Якщо ми на освітлену або знебарвлену базу наносимо відтінок, наприклад, ми обрали там, склали формулу десять один, такий дуже гарний холодний відтінок. Якщо ми його нанесемо в чистому вигляді на жовту базу десять три, ми отримуємо блонд, холодний блонд, але з таким неприємним зеленим відтінком. Тому що цей відтінок стоїть на краю синього сектору ближче до зеленого, тобто це буде зелень. Тому, якщо ви працюєте цим відтінком, обов'язково в формулу потрібно додавати червоний колір, або краще всього використовувати дріб одинадцять. Тобто дріб одинадцять – це більш такий вже адаптований відтінок, який можна використовувати для тонування, особливо блондів. Тобто, якщо це десятий, дев'ятий, восьмий рівень. Наступний ряд – це дріб десять. Ми маємо один десять, три десять та чотири десять. один десять – це такий насичений чорний колір з додатковим холодним синім пігментом. Тобто це для тих клієнтів, які люблять чорний колір, такий як по типу вороняче крило, тобто з таким легким синім відтінком. Тому що якщо ми говоримо про один, один нуль, це більш такі натуральні нейтральні відтінки, а один десять – це такий насичений холодний чорний. Далі три десять та чотири десять. Ну, звичайно, ці відтінки можна використовувати як самостійно для якихось креативних яскравих фарбувань, але їх дуже часто, особисто я на своїй практиці, використовую в якості коректорів.
Якщо звернутися до коректорів, якщо це блонди, то на світлих формулах, тобто це мається на увазі десятий, дев'ятий, восьмий ряд, ми не рекомендуємо використовувати коректори, тому що коректори вони дуже пігментовані. Якщо по звичному правилу десяти додати на формулу десятого ряду один грам, наприклад, фіолетового коректору, у нас він проявиться дуже яскраво і буде, ну, набагато більше фіолетового, чим ви його очікували. Ці відтінки, вони більш адаптовані, тобто їх дійсно можна додавати по цьому правилу десяти. Наприклад, ми складаємо формулу, там взяли десять, десять, тридцять грам, десять, одинадцять, двадцять грам і один грам три десять. три десять, якщо звернете увагу, вони так само відрізняються, три десять і чотири десять. три десять це більш такий фіолетовий відтінок, чотири десять він більш холодний, тобто для отримування саме холодних результатів. Наприклад, відтінок три десять, він ідеально підходить для окремої процедури нейтралізації небажаного жовтого відтінку. Ми можемо приготувати кольорову баню та зробити безпосередню нейтралізацію в мийці. А як працювати кольоровими банями, ви дізнаєтесь на наших семінарах. Щоб дізнатися розклад семінарів, підписуйтесь на наш інстаграм або звертайтесь до вашого менеджера. Наступний ряд – це в нас дріб тринадцять. Тут же е, складається так само з двох цифр. Перша цифра – це одиничка, яка відповідає за холодне направлення, попелясте направлення. Трійка – це золото. При змішуванні попелястого та золотого ми отримаємо нейтральний бежевий відтінок. Він так і називається беж. Це дуже приємний, дуже популярний відтінок, який часто ми використовуємо в складанні формул для тонування блондів, для однотонного фарбування. Гарно він лягає на сивину при складанні формул, наприклад, там на шостому рівні ми беремо на п'ятдесят відсотків сивини в рівних пропорціях шість плюс шість нуль плюс шість тринадцять, і ми отримуємо приємний нейтральний колір. Так само він бежевий, але він більш холодний бежевий. Але, звісно, все залежить від бази, на яку ви наносите цей відтінок. Якщо у нас база десять три, десять тридцять три, формулу потрібно закладати додаткову нейтралізацію, інакше ви отримуєте більш теплий відтінок, чим ви розраховуєте отримати. Наступний блок – це дріб три. три в нас відповідає за жовтий, за золото. Але я хочу звернути увагу, що в палітрі Inebrya Color золото, воно дуже адаптоване і дуже приємне. Тобто це не жовтий колір, це ближче до пшеничного кольору. І ці відтінки можна навіть самостійно використовувати. Вони дуже гарно лягають на сиве волосся, навіть на сто відсотків сивину можна використовувати десять три, змішуючи з десять нуль. Так само ми додаємо золото, складаючи формули, коли у нас база нерівномірна. Наприклад, у нас є переосвітлені ділянки волосся. Якщо ми фарбуємо нейтральний або холодний відтінок, все одно навіть в холодну формулу потрібно додати декілька грам золота, тому що на цих переосвітлених ділянках золотий пігмент ляже в якості підложки і не дозволить кольору провалитися.
Наступний блок — це тридцять чотири, шість тридцять чотири, сім тридцять чотири та вісім тридцять чотири. Це такі золотисто-мідні відтінки. Їх ми можемо використовувати для е, однотонного рудого такого золотисто-мідного фарбування. Так само можна використовувати в якості е, додаткової репігментації. Наприклад, коли ми е, хочемо затемнити блонд. Якщо ми візьмемо на блонд десятого рівня, наприклад, фарбу сім один, ми отримуємо такий неприємний плоский колір, який не буде мати блиску ніякого. В такому випадку нам обов'язково потрібно робити додаткову репігментацію. Репігментація робиться двома способами. Перший спосіб – це ми можемо додавати безпосередньо в саму формулу, складаючи формулу. І наступний спосіб – це окремо зробити, наприклад, кольоровою банею. Наступний блок – це дріб сорок два. Як його прочитати? Перша цифра чотири. чотири у нас відповідає за мідь. Двійка – це фіолет, тобто це мідний відтінок, який приглушений трошки фіолетовим, тобто це мідь, яка знейтралізована фіолетовим. Якщо ми подивимось палітру, це дуже такі приємні відтінки, я б сказав навіть, що це натуральний рудий колір, котрий зустрічається в природі. Тому що клієнти так само, руді клієнти, діляться на декілька типів. Перший тип клієнтів, котрі хочуть отримати яскравий такий вогняний колір. Інші клієнти, які хочуть отримати більш природній рудий відтінок. І для тих клієнтів, які хочуть отримати більш природні відтінки, ми використовуємо дріб сорок два. Можна використовувати як в чистому вигляді, так само можна використовувати при складанні форм. Наприклад, на десятому рівні можна е, зробити за допомогою десять сорок два персиковий відтінок, додавши до нього десять двадцять один, до якого ми дійдемо пізніше. На наступній сторінці ми бачимо вже такі яскраві модні відтінки. Зверху сторінки ми бачимо продовження мідної палітри. Тут ми бачимо чисті мідні відтінки, це п'ять чотири, шість чотири, сім чотири. Це звичайні стандартні мідні відтінки, без додаткових кольорових направлень. Далі є посилені більш інтенсивні мідні відтінки, більш яскраві такі вогняно-руді відтінки, це сім сорок чотири та вісім сорок чотири. Ці відтінки, хоча мають однакове кольорове направлення по нумерації, але вони трошки відрізняються. вісім сорок чотири – це такий яскравий вогняний рудий колір, а сім сорок чотири – це так само яскравий рудий, але він трошки з більш червоним нюансом. На це так само варто звертати увагу, працюючи з цими відтінками. Ще, що хочу сказати від себе, що ці відтінки краще себе проявляють на більш високих відсотках окисника. Наприклад, якщо ми е, хочемо натуральне волосся пофарбувати в рудий колір, ми можемо на корінь взяти, е, скласти формулу, змішати, наприклад, вісім сорок чотири з натуральним рядом. Це, до прикладу, може бути двадцять грам восьмого відтінку і тридцять грам вісім сорок чотири і окисник три відсотки, якщо в нас відсутня сивина на волосі. А на довжину ми рекомендуємо брати вісім сорок чотири в чистому вигляді і вже окисник шість відсотків, тому що нам потрібно на натуральному волосі створити фон висвітлення, щоб цей рудий відтінок проявився так яскраво, як цього хоче клієнт, і щоб колір був максимально схожий до цього, який ми бачимо в палітрі. Наступний блок – це дріб п'ять.
Дріб п'ять – це махагон. Якщо ми подивимось на кольорове коло, цифра п'ять у нас стоїть на краю червоного сектора ближче до фіолетового. Тобто це такий червоно-фіолетовий відтінок. Ці відтінки п'ять п'ять та шість п'ять ми можемо використовувати завжди як вкраплення. Дуже багато майстрів, ну зазвичай це початківці майстри, які дуже бояться додавати вкраплення. Наприклад, якщо ви готуєте формулу там на десятому-дев'ятому рівні, не бійтесь додавати один-два грами таких відтінків, як п'ять п'ять, шість п'ять. Вони дадуть дуже приємний нюанс, такий ледь помітний відтінок. Тому не бійтесь додавати ці відтінки в формулу один-два грами. Ці відтінки зроблять вашу формулу більш ексклюзивною. Так само ці відтінки можна використовувати для однотонного модного фарбування, гарно працюють на сивині. Якщо ми, навіть якщо це сто відсотків сивина, ми беремо згідно правил сивини правильні пропорції, і ці відтінки гарно проявляються. Наступний блок — це в нас дріб шістдесят шість еф. Це червоний яскравий посилений червоний відтінок. Ми бачимо від четвертого до восьмого рівня глибини тону. Ці відтінки можна використовувати самостійно, складаючи формули для отримання яскравих модних фарбувань, або так само додавати їх в формули. Зазвичай це формули блондів, для того, щоб отримати легку розовинку і якийсь додатковий нюанс. Наступний відтінок — це в нас такий супербустер, це такий окремий відтінок, який не змішується з жодними відтінками палітри Inebrya Color. Це освітлюючий відтінок, який одночасно освітлює волосся і фарбує його в яскраво-червоний відтінок. Результат залежить від бази. Якщо у нас база, наприклад, сьомого рівня, і ми отримуємо схожий відтінок в палітрі. Якщо у нас база темніша, тобто це шостий, п'ятий рівень, ми отримуємо трошки темніший відтінок, більш схожий до п'ять шістдесят шість, чотири шістдесят шість, в залежності від бази. Єдине, що всі відтінки палітри Inebrya Color, крім спецблондів, крім тонерів і нейтрального коректора супербустера, змішуються в пропорції з окисником один до півтора. Супербустер змішується з окисником один до двох і працює на високих відсотках окисника, це дев'ять-дванадцять відсотків. Наступний блок — це рожево-фіолетовий відтінок, це п'ять шістдесят два, шість шістдесят два. Так само ці відтінки можна використовувати для однотонних яскравих модних фарбувань і додаючи їх у формулу для додаткових нюансів або для е, тонування волосся, наприклад, в рожевий колір. Ми беремо за основу нейтральний коректор грамів тридцять і п'ять грам п'ять шістдесят два ми отримуємо такий е, приємний, е, досить яскравий рожевий відтінок. Дріб двадцять – це холодний фіолет, який ми можемо використовувати, додаючи в якості коректора при складанні формул для нейтралізації небажаної жовтизни. Так само за допомогою цих відтінків можна робити яскраві, креативні модні фарбування, але для того, щоб цей відтінок проявився яскраво, ми використовуємо більш високий відсоток окисника. Тобто на довжину ми беремо шість відсотків, іноді навіть можна взяти і дев'ять відсотків, якщо волосся дуже темне.
І так само, якщо ми робимо повторне фарбування, і якщо ми, наприклад, у нас волосся вже було пофарбоване, ну, наприклад, відтінком шість двадцять, і ми хочемо оновити колір по довжині, нам так само потрібно брати мінімум шість відсотків окисника. Якщо ми візьмемо один цілих п'ять десятих відсотка або е, півтора, ми отримуємо е, більш плотніше зафарбовування і буде просто накопичення кольору, і колір піде в затемнення і стане практично чорним. Блоки дріб сім та дріб сімдесят три – це такі найпопулярніші блоки, мої особисто найулюбленіші. сім – це коричневий, три – це золото. Ми маємо чистий дріб сім і сімдесят три – це з додаванням золота. дев'ять сім – дуже гарний відтінок, який можна використовувати при складанні формул для тонування блондів. Хто хоче отримати такий коричневий відтінок, його часто називають кава з молоком, латте. От саме якщо клієнти просять такий відтінок, ми використовуємо за основу складання формули відтінок дев'ять сім. Але не забуваємо так само додавати в формулу вашу підложку, нейтралізацію для того, щоб отримати колір такий, як в палітрі. Бо якщо не зробити нейтралізацію, ми отримуємо зовсім інший колір, не такий, як в палітрі. Якщо ми, наприклад, не зробимо нейтралізацію, нанесемо дев'ять сім на базу десять три, ми отримуємо, ну, щось схоже десь, десь дев'ять сімдесят три. Тобто це буде такий коричнево-золотистий відтінок. Тому е, дуже важливо грамотно складати формули, закладати туди завжди нейтралізацію, репігментацію, якщо вона потрібна, і підложку е, ми використовуємо натуральний ряд. Дріб дев'ять – це шоколадний відтінок. Е, мені дуже подобається, як виглядає відтінок п'ять дев'ять, чотири дев'ять на темному волоссі. Е, формули е, сивини для зафарбовування сивини. Ми можемо, наприклад, брати за основу там чотири два нуль, чотири дев'ять на сто відсотків сивину. Лягає дуже яскравий, дуже такий, е, як його назвати, грайливий колір, колір, який переливається. Тобто це дуже приємний відтінок. Так само дріб дев'ять можна використовувати в формули, складаючи для фарбування блондів. Не бійтесь так само в блонди додавати, як я вже говорив, темні відтінки. Наприклад, взяти за основу нейтральний коректор, про який ми пізніше поговоримо, да? тридцять грамів, наприклад, нейтро і двадцять грамів сім дев'ять або десять грамів сім дев'ять. І ми отримуємо формулу для тонування блонду, тобто це буде на дев'ятому, на десятому рівні. І, і цього кольору його просто немає, наприклад, там десять, десять, дев'ять, дев'ять, дев'ять. Тобто ми таким чином готуємо самотужки ексклюзивний колір, який не зможе ніхто більше повторити. Далі блок у нас іде, це кашемірові відтінки, дуже популярні відтінки, це такий must-have, мені здається, в фарб, в колорбарі будь-якого колориста, це п'ять сімнадцять, сім сімнадцять, дев'ять сімнадцять. Якщо ми звернемо увагу на нумерацію, одиничка у нас відповідає за холодне направлення, тобто за попелясте направлення, сім – це коричневий, тобто це холодно-коричневий відтінок.
п'ять сімнадцять дуже гарно лягає на сивину. Наприклад, якщо клієнт приходить, який хоче такий холодний колір волосся, ми можемо взяти за основу, наприклад, шість нуль плюс п'ять сімнадцять і приготувати формулу для фарбування на шостому-п'ятому рівні. Гарно дев'ять сімнадцять лягає на знебарвлену базу, якщо скласти з ним формулу. сім сімнадцять можна тонувати техніки. Наприклад, якщо ви зробили техніку на темну косметичну базу і отримали, е, ну, якийсь там фон висвітлення, допустимо, е, вісім тридцять чотири. Ви можете взяти сім сімнадцять навіть в чистому вигляді, і ви отримуєте такий нейтральний бежевий відтінок. Роза Інтензо і Лаванда – це вже готові, е, відтінки, які не змішуються з основною палітрою і створені для тонування волосся. Далі у нас іде ряд нуль два. Якщо ми подивимось на кольорове коло, е, ми побачимо, що двійка – це у нас фіолет, нуль два – це теплий фіолет, прозорий фіолет, такий адаптований, який ми часто використовуємо для нейтралізації небажаного жовтого відтінку, складаючи формули для тонування блондів. Це прозорий відтінок, тому не потрібно боятися його додавати багато. Я скажу, що на формулу десятого ряду там частіше всього я використовую дев'ять нуль два, тому що він більш пігментований, і можна додавати три, чотири, п'ять, навіть до семи грамів, все в залежності від бази, для того, щоб зробити нейтралізацію небажаного жовтого відтінку. Блок пудрових відтінків дуже популярний, якщо ви працюєте з блондами, це десять двадцять один, це такий теплий, як цей колір можна назвати, полуничний, тобто він фіолетово-попелястий, пудровий відтінок. десять дванадцять – це попелясто-фіолетовий, і вісім двадцять сім – це фіолетово-коричневий відтінок. вісім двадцять сім можна додавати у формулу блонду, коли ми робимо розтяжку кореня. Наприклад, ми можемо приготувати формулу, змішуючи там дев'ять, вісім двадцять сім, щоб зробити більш таким притемненим фіолетовим корінь і зробити більш по довжині таку плавну розтяжку, використовуючи вже, е, там, е, формулу, наприклад, змішавши десять двадцять один, десять нуль два і нейтральний коректор, і ми отримуємо такий більш плотний фіолетовий, е, фіолетово-коричневий колір і більш прозору фіолетово-рожеву довжину. Наступний блок – це у нас блок, е, супер освітляючі лінійки, це суперблонд, спецблонд, е, його так ще називають. Так само сюди ми віднесемо, е, той відтінок, який ми бачили на, е, першій сторінці, це нейтральний коректор. Ось, тобто це більш фарби, так би скаж-, сказати, одного типу. Що таке суперблонд? Е, Суперблонд – це освітлююча фарба, яка працює тільки на натуральному волосі і дозволяє його освітлити до чотирьох рівнів глибини тону.
Нейтральний коректор – це так само освітлююча фарба, яка не містить зовсім ніяких пігментів, працює як на натуральному, так і на косметичній базі. На натуральному волосі може е, освітлити волосся до чотирьох рівнів глибини тону, на косметичній базі до двох-трьох рівнів глибини тону, знову ж таки, залежно від багатьох факторів, яка температура, якість нанесення і так далі. Говорячи про спецблонди, ми бачимо, що в нас є натуральний дванадцять два нуль. Це чистий прозорий спецблонд, який не містить зовсім ніяких пігментів. Але освітлюючи волосся спецблондом, ми можемо його навіть не тонувати. Тобто ми можемо закласти вже формулу необхідну нейтралізацію, і волосся після освітлення фарбою не потребує обов'язковому тонуванню, як, наприклад, після пудри. Найпопулярніші відтінки, які ми використовуємо, це дванадцять вісім, дванадцять нуль та дванадцять двадцять два. Їх можна змішувати всі в рівних частинах, можна змішувати дванадцять нуль, дванадцять вісім в рівних частинах. Якщо це натуральне волосся раніше не освітлене, ми можемо навіть використовувати дванадцять вісім в чистому вигляді. Наприклад, якщо ми робимо техніку, тобто це буде освітлення волосся і одночасне тонування. Але якщо у нас вже є стик з раніше фарбованим освітленим волоссям, і якщо ми використаємо дванадцять вісім в чистому вигляді, ми отримуємо в зоні стику фіолетовий колір. На це так само варто звертати увагу. Щодо пігментації спецблондів, вони всі прозорі, тобто там немає дуже такої інтенсивної пігментації, ну, напевно, крім відтінка дванадцять одинадцять, він досить таки пігментований. Решта все дванадцять вісім, дванадцять двадцять два, дванадцять один, одинадцять один – це прозорі відтінки, які виконують нейтралізацію. Всі спецблонди змішуються з окисником Color, і для роботи з спецблондами ми використовуємо високі відсотки окисника, тобто це дев'ять, десять з половиною та дванадцять відсотків. На прикореневу зону ми рекомендуємо використовувати десять з половиною відсотків. Ми його отримуємо шляхом змішування в рівних пропорціях дванадцять відсотків та дев'ять відсотків окисника. Для відтінків основної палітри час витримки тридцять п'ять хвилин, для спецблонду ми рекомендуємо витримувати від сорока п'яти хвилин до години. Нейтро – це освітлююча фарба, яка працює як на натуральному волосі, так і на раніше фарбованому. Працює зі всіма відсотками окисника, починаючи від один нуль п'ять, закінчуючи дванадцять. За допомогою нейтро можна робити дуже багато дій. Це розсвітлення косметичної бази, зняття накопичення, якщо колір пішов в накопичення, наприклад, на блонді, якщо у вас просів, провалився пігмент, наприклад, на кінчиках, або якщо у вас вийшла якась полоса, якщо ви хочете змити хну, якщо ви хочете зробити вихід з темного, тобто нейтральний коректор має дуже широкий спектр застосування. Приходьте на наші семінари, щоб дізнатися більш детальніше. Далі у нас блок коректорів, але коректори дуже пігментовані, практично у всіх італійських фарбах коректори пігментовані, тому ми не рекомендуємо їх використовувати на блондах, тобто це десятий, дев'ятий рівень, якщо ви майстер-початківець.
Коректори можна використовувати сміло вже починаючи з сьомого рівня глибини тону і там до першого. Для додаткової нейтралізації, для посилення холодного відтінку, для посилення червоного відтінку, наприклад, якщо це модний колір. Так само коректори можна використовувати для тонування раніше освітленого волосся. В даному випадку ми беремо коректор, змішуємо з окисником пропорції один до двох, щоб отримати якісь яскраві нюанси, яскраві прядки. Далі є ще такий тонер Argentum, він ще називається Silver, це вже готова фарба, яка працює самостійно, яка не змішується з відтінками основної палітри для тонування раніше знебарвленої або освітленої бази. Пропорція змішування з окисником тут один до двох. Працює з окисниками один цілих п'ять десятих відсотка, один цілих п'ять десятих відсотка, два цілих один та три відсотки. Що ж, я думаю, вам сподобалось це відео і кожен з вас отримав для себе якусь нову, цікаву, корисну інформацію. Тож підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео з вашими колегами, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, які ваші найулюбленіші формули з палітрою Color. Всім дякую і до побачення.